Поки, друзі, робочий день і хабата, трошки вам розкрию один інсайт з року так дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого. Біля в народі родини матері, Родини матері, а зараз це офіційно називається Музей України у Другій світовій війні, проводився концерт, присвячений чи то восьмому-дев'ятому травня, чи то незалежності України в серпні, але це точно була тепла погода. І на цих заходах за президентства Порошенка було багато українських колективів. Групи, такі, наприклад, як «Кому вниз», здається, там ВВ, щось таке. Були оркестри, танцювальні колективи. Серед оркестрів був найвідоміший – це заслужений академічний ансамбль пісні і танцю Збройних сил України. На ансамблі була функція і акомпанементу, і, я думаю, там і хор був, і балет, не тільки оркестр. Так ось, про що, власне, йдеться. Гурт «Кому вниз» виконував пісню «Два кольори» Дмитра Павличка. Ну, на слова Дмитра, на поезію Дмитра Павличка. Ви ж знаєте, що ця пісня – це як один з неофіційних гімнів України. Це така присвята, посвята всім мамам, тим, хто нас приводить у цей світ, хто нас виховує, до кого ми, від кого ми потім відпочковуємося, потім повертаємося, як в тій історії біблійній тощо. Ну що ж, друзі, продовжуємо на White Tree про два кольори. Так ось, гурт «Кому вниз» переспівує слова цієї пісні і співає не червоне то любов, а чорне то журба, а червоне то є кров, а чорне то, здається, земля. Я далі прикріплю обов'язково відеодоказ, і ви е, самі зможете побачити, що я вам не навалюю тут ІПСО. <laughs> Коротше, подивитися. І ви знаєте, не можна більше образити автора, ніж коли ви от візьмете те, що він написав, да? І під час того, як ви видаєте, ви візьмете і вставите якусь свою там цитатку. Ну вам же видніше, правильно? Ви ж з плином років, з, зі змінами ідеологічних якихось установок, з відходом радянського минулого і приходу України незалежної, вам же видніше, які слова мав Павличко сказати тоді, за радянських часів, тоді, коли людей просто били, відбивали їм печінки, відбивали їм а, нирки, і вони потім гинули, як Василь Симоненко, або просто вбивали, як Аллу Горську. Так ось, Гурту «Кому вниз», Середі або організаторам, авторам креативної ідеї їм було видніше. А ми коли з моїми, з моєю ріднею, да, спілкувалися з цього приводу, то мені кажуть, а можливо це була ідея там не гурту «Кому вниз». Правильно, це ж могли не вони запропонувати. Сука, це що, Гондолін? Здається, Гондолін. Якраз оце сюжет загибель Гондоліну, здається, якщо я не помиляюся, бо я так собі в цих сільмаріліонівських е- сказаннях, сказаннях. Так що ж, продовжуємо. Можливо, це були і не вони. Можливо, не вони, хоча я впевнений, що це вони. Що це його така мілітаристська, да, така офензивна нотка. Кров, земля, типу, пролита кров за землю і так далі. Але це табу. Автора ти не можеш виправляти, перероблювати і так далі. Це дуже поганий, гавняний тон. Так ось це могла бути ідея Середи, не Середи, організаторів, не організаторів. Але відповідальність на кінцевому виконавці. Вони могли відмовитися від цього, сказавши, перепрошую, автор ще з нами. <laughs> Автор тут ще ходить по цій землі, він буде навіть дивитися цей концерт, слухати, він буде присутній, <laughs> презента, да? І нам буде незручно, нам буде незручно, але їм не було незручно, їм було окей, як казав Микола Вересень, окей, тобто так. І ось сидить Дмитро Павличко з моїм батьком і говорить йому: «Діма, я же еще не здох, как они могли?» Я же ще не здох, як вони могли це зробити? Ось така історія. Найгірше, що ми можемо зробити, це опублікувати, ось як тут. Це Тед Несміт, до речі, це ілюстрації, ілюстрації Теда Несміта. Як ви всі знаєте, більшість ілюстрацій, які пов'язані з, власне, Володарем Перснів, це був інший автор. А ось конкретно Сильмариліон ілюстрував Тед Несміт. Він такий, знаєте, другий серед двох <laughs> найвідоміших. Бо найвідоміший – це Алан Лі. І ви, я колись навіть публікував його ілюстрації до Володаря Перснів. Вони всім, ну, просто супервідомі. Так ось найгірше, що ви можете зробити, це опублікувати ілюстрацію Теда Несміта. Просто от, от вам захотілося, і Теда Несміта не вказати. А такого я бачу, а таке я бачу сплош і рядом. Це всюди така херня. У нас дуже не поважають авторські. У нас в університетах, у нас в навчальних закладах, в школах розповідають про академічну доброчесність, про, я не знаю, дуальну освіту, академічну мобільність. Оця вся от, от графоманія тільки оральна така, оральна графоманія.
Це те саме, як у Супрун, критичне мислення, доказова медицина, оці всі сентенції, оці всі такі, знаєте, ярлики, їх використовують, у них немає сенсу. Це, як, здається, симулякр, да, поняття, за яким ніхера не стоїть. Так ось всі говорять про цю повагу до авторських прав, якщо це в науці, да, це академічна доброчесність, да, якщо ти муділа, сука, пишеш про балетний театр радянської України, то ти не перший, хто пише про балетний театр радянської України. Якщо ти, сука, перший, ну, якщо ти пишеш про хустку Довбуша, да, то ти теж не перший, хто написав про цей балет. І ти маєш вказати тих, на кого ти спирався. І ти, сука, маєш посилатися на газети, які ти використовував, наприклад, Радянська Україна, наприклад, радянське мистецтво, в яких були рецензії на ці балети, на ці театральні постановки, спектаклі і так далі. Ти не перший. А отже, правилом хорошого тону є вказати перших, других, третіх, четвертих. І на основі цих всіх публікацій ти вже створюєш свою наукову статтю. Да, це в науці. Академічна доброчесність. І посилання, це не тільки в преамбулі ти там пишеш, аналізуючи літературу використану, да, список використаних, не список використаних джерел, а останні дослідження і публікації розділ. А далі ти за текстом ти посилаєшся, бо ніхіра собі, ти тоді жив в п'ятдесятих роках, наприклад, коли була прем'єра на початку п'ятдесятих балету «Феєрична хустка Довбуша» у Львові. Ти тоді не жив, а значить посилайся. Почав з картинок, понесло мене в наукову степь. Інший страшний момент – це коли Тед Несміт створив картину ось в такій колористиці. Та? Наприклад, тут камера, ну, достатньо добре передає, а ви взяли в фотошопі, коротше, скачали і зробили а, ползунок, да, перенесли, наприклад, сюди. І картина стала більш зеленою. Або праворуч. І картина стала більш такою саян, здається, да? А, такою пурпуровою. Ви вже обісрали оригінальну роботу майстра. І це теж не можна робити. Це ганьба. Це дуже погано. Так ось це, знаєте, в контексті того, що таке хорошо, що таке плохо. Так ось у нас дуже багато пиздять контенту. І особливо неприємно, коли люди, які там себе мнять хуй знає ким, теж пиздять контент, не вказують автора. Ну просто, ну, у мене інших слів немає. Це із пісні слов не викинеш. Якщо це спизжено, то це спизжено. Якщо це пере, якось там перепощено, без вказання автора, то це теж спизжено. Це просто я так вирішив відпочити від е, роботки. Тому що робота для рабов.
І розказати вам таку цікаву історію. Це, до речі, ледь не гріхопадіння отих стародавніх-стародавніх істот, кровопролиття тут здійснилося, після якого все пошло хер знає як в історії Орди, а потім і Середзем'я і так далі. Дуже красиве видання, це Астролябія, куплено за мої гроші, кровні, зароблені, жодна, жодної реклами. Але мені здається, що такі книги з такими ілюстраціями, в такому чудовому виконанні обов'язково треба купувати і підтримувати наших людей, які в такі складні часи займаються видавництвом таких чудових. Можете робити свої висновки стосовно цього гурту. Я б, наприклад, ніколи не заспівав, тому що я постійно от зараз займаюся контентом і своїм, і чужим. Та все життя я займаюся цією штукою. І да, в дитинстві ти можеш взяти щось там без спроса, але коли тобі двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років, і ти береш і змінюєш текст, який викарбуваний в просто у нас в генетичному коді вже, мені здається, що він такий. Ну, то це просто ганьба. І пам'ятайте оці слова Дмитра Павличка. «Діма, я же ще не здох». В контексті отих моїх слів про Уляну Супрун, про їхню дружбу. Ось такий теж вам, як вам сказати, мазок до портрету. Мазок якось так звучить, знаєте, по, як вам сказати, не по художньому, а от знаєте, от мазок беруть там з ротової порожнини, ще з деяких місць, щоби чекнути там мікрофлору, різноманітні біологічні там моменти, як аналіз. От такий вийшов у нас аналіз кала з вами сьогодні. До речі, історії з сьогоднішнього дня я сподіваюся, що буду херачить, перезаливати на YouTube, тільки би добратися до цього, до DaVinci Resolve, там, чи до чи в чому я це буду робити, але обов'язково буде посилання і буду радий вас вітати на каналі.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то є кров, а чорне то земля.